Від слова до діла. У Хмельницьку стартувала міліцейська реформа. У місті з'явилася єдина патрульна служба міліції.
Прийнято рішення, що в єдиному патрулі буде один співробітник дорожньо-патрульної служби і два працівники патрульної служби.
Таких новостворених патрулів у Хмельницьку поки що буде шість. У кожного з них буде своя територія, де вони не лише забезпечуватимуть правопорядок на вулицях, але й виїжджатимуть на аварії. Автомобілі правоохоронців облаштують джі пі ес-трекером, аби чергові у частинах бачили, де саме перебуває міліцейський екіпаж.
Вони пристосовані для того, щоб, наприклад, якщо якісь правопорушення сталися за певною адресою, яку можливо забити на карті, воно відображиться значком, а оператор при продивлянні самої карти замітить, де знаходиться саме, саме ближчий патрульний автомобіль і направить його для швидкого реагування.
У Міністерстві внутрішніх справ переконані, таке спільне чергування має в першу чергу створити дійсно оперативні правоохоронні органи.
Головна мета – це як можна швидше прийти на допомогу людині, яка опинилася в тому і іншому стані.
Цей експеримент на Хмельниччині триватиме до двадцять другого лютого наступного року. Новостворені спільні патрулі мають показати, наскільки вони будуть ефективними. І вже після цього експерименту у ем ве ес вирішуватимуть, чи запроваджувати такі патрулі у інших регіонах України.